З 25 листопада по 10 грудня Україна традиційно долучається до міжнародної акції «16 днів проти насильства», наголошуючи на тому, що жодні обставини не можуть бути виправданням для насильства, а повага, безпека та турбота мають бути основою кожної родини. Про те, як система МВС посилює реагування на випадки домашнього насильства та як у цьому напрямку працюють законодавчі зміни, поспілкуємося далі із заступницею міністра внутрішніх справ України Катериною Павліченко. Пані Катерино, вітання вам.
Доброго дня.
Отже, будемо говорити про те, які ж зміни сьогодні будуть, тому що насправді варто зазначити, що сьогодні дуже багато уваги прикуто саме цій темі протидії домашнього насильства. Чому для суспільства критично важливо не толерувати і не виправдовувати насильство в сім'ї, незалежно від обставин?
Да, дякую за це питання. Дякую, що ми сьогодні в ефірі обговорюємо його. І дійсно, сьогодні велика окрема увага, фокус на запобігання та протидію домашньому насильству. І в ці дні ми багато говоримо про це, оскільки, як ви вірно відмітили, наразі триває міжнародна акція «16 днів проти гендерно зумовленого насильства». І цьогоріч різні країни світу 25-й рік поспіль долучаються до такої акції, долучається також і Україна. Мета цієї акції, активізму протягом цих 16 днів – це привернути увагу суспільства до проблем постраждалих, закликати постраждалих не мовчати в випадку, якщо таке насильство вчиняється, тому що мовчання, очевидно, це найкраще середовище для кривдника, а страх – найбільша перешкода для постраждалої. Суспільство, яке толерує домашнє насильство, втрачає свої цінності, перш за все на людяність. Разом з тим, в умовах повномасштабної війни, в якій зараз перебуває Україна, коли ворог постійно заздає терору над населенням, ми не можемо, я впевнена, переконана в тому, що українці і українки не можуть допустити толерувати насильство в себе в родині. Тому що родина, сім'я – це те оточення, де має панувати, перш за все, безпека, підтримка, взаємоповага. Тому вкотре ми говоримо, що якщо таке насильство вчиняється, то потрібно звертатися до поліції за номером 102 або ж 112, де оператори можуть отримати інформацію, задати питання, тому що оператори лінії 112, вони проходять теж навчання, як правильно спілкуватися, як отримати всю необхідну інформацію для того, щоб максимально швидко направити виклик На цей виклик підрозділи Національної поліції, які вже відреагують. Хочу відмітити, що щороку Національна поліція фіксує десятки тисяч випадків саме про вчинення домашнього насильства. І мовою цифр, якщо говорити, то лише за 10 місяців цього року до Національної поліції надійшло вже понад 103 тисячі заяв і повідомлень про вчинення домашнього насильства. Також хочу відмітити, що із цієї загальної кількості майже 4 тисячі було заяви повідомлень подано дітьми про те, що в родині або за їхньої присутності, або стосовно них вчиняється таке насильство. Але ми розуміємо, що реальна цифра може бути більшою, адже частина людей все ж таки не наважується повідомити про те, що переживає таке насильство, або ж, можливо, навіть не усвідомлює про те, що це є насильство, тому що, на жаль, в нашому суспільстві досі іще існують оці от такі уставлені стереотипи, але це потрібно, очевидно, що змінювати і розуміти, що насильство домашнє, воно має кілька форм, різні форми, воно може бути фізичне, психологічне, економічне, сексуальне, і всі прояви насильства – це порушення, які караються адміністративною відповідальністю або навіть кримінальною.
До речі, МВС ініціює важливі зміни у законодавстві, що стосується реагування, захисту, посилення відповідальності для кривдників, про що ви сказали.
Студія?
Які законодавчі кроки сьогодні є ключовими от в питанні захисту від домашнього насильства?
Да, ви знаєте, я, мабуть, хотіла би перш за все почати і відмітити, що наше національне законодавство про запобігання та протидію домашньому насильству в Україні, воно є відносно новим, тому що профільний закон був прийнятий в 2018 році, і з того часу дуже багато змін загалом вже відбулося, які направлені на те, щоб захистити права постраждалої особи і створити невідворотність покарання для кривдника. І, зокрема, останній законопроект, який був прийнятий Верховною Радою, він був розроблений Міністерством внутрішніх справ спільно з народними депутатами, в кінці минулого року набрав чинності, і зараз ми вже маємо нову статистику і нове оновлене реагування з боку Національної поліції на це законодавство. Він якраз таки і стосується оцих от таких додаткових механізмів і покращення роботи правоохоронних органів у випадку фіксації домашнього насильства. Зокрема, Посилено відповідальність за вчинення домашнього насильства щодо дітей, також в їхній присутності. І ми сьогодні бачимо, що діти в ситуації домашнього насильства, вони стали більш видимими, тому що, ну, насправді у великій кількості родин є діти, і для нас, як для правоохоронців, важливо фіксувати наявність цих дітей в таких родинах для того, щоб потім комплексно працювати з родиною, з жінкою, з чоловіком, з кривдником, з дитиною.
Дякую.
І тут також варто відмітити, що сама тема запобігання та протидії домашньому насильству, вона є дуже такою комплексною, лежить в площині кількох міністерств і відомств, Міністерства соціальної політики. Є певний обмін інформацією з цією метою, щоб також не тільки покарати кривдника, а і виправити в цілому ситуацію в родині і стосовно кривдника, і стосовно потерпілих. Також можу сказати, що на сьогоднішній день в Національній поліції понад 77 тисяч осіб, які вчинили домашнє насильство, перебувають на обліку. Це ті кривдники, з якими на постійній основі працює Національна поліція і проводить відповідні заходи.
Ну, знаємо, що це величезна робота, і нехай вона буде успішною. Пані Катерино, дякую вам, що доєдналися сьогодні до ефіру. Катерина Павліченко, заступниця міністра внутрішніх справ України, була на прямому зв'язку.